Дякуємо. Пане Олеже, прошу.
Ух ти, казак.
Вітаю вас. Вітаю ваше прекрасне місто з таким святом, Днем Соборності України. І я, як киянин, пишаюсь, що таку кількість патріотів я бачу тут, в Дніпрі, Січеславі, в цьому історичному місці, де давно, майже 100 років назад, відбулася реальна злука України, соборність, це билися війська, наші українські війська відбили більшовицько-московські навали, звідси завоювали нашу українську землю для нас з вами, щоб ми могли радіти цьому сонцю, святкувати з вами оце прекрасне свято. І я ще дуже вдячний патріотам України, які мають таку прекрасну ініціативу, і вони запросили мене. І це якраз з цієї ініціативи я зараз вам виконую пісню. Це буде марш нової української армії, це буде презентація. Але цей марш, він базується на старовинній пісні, якій теж майже 100 років. Це пісня «Зродились ми великої години», пісня УПА, пісня ОУН.
Браво.
От саме для цього з Київського музею військового музею мені дали на прокат оцю форму армії УНР. Якраз бійці в такій формі якраз воювали, якраз відвоювали нашу українську землю. Зродились ми великої години. Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми Мов бій, переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно! Свята мати героїв! Зайди до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб віра моя була гранітом! Будуємо собор української держави! Слава Україні!
Велику суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти гордий без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, герої наша слава, для нас закон, на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!